Прийшов вечір, і зараз я буду колотити свій вечірній, смачнющий, корисний коктейль Ресторейт. Отже, починаємо.
Кальцій, магній, цинк, марганець, вітамін Д, селен, хром. І це все просто в такому порошечку, який висипається в стаканчик, розбавляється водичкою і вживається в наш організм. Поки ми будемо спати, Ресторейт буде реставрувати наш організм. Захист нашої клітиночки, щоб наші клітинки ділилися правильно. Нашим клітинам потрібна якісна їжа, щоб наші клітини правильно ділилися і наш організм відновлювався. Тепер додаємо трішки водички, грам 50, і наш реставратор організму перешипить, пройде реакція, і тоді ми зможемо додати водою повний стакан і вживати. І наші клітинки.